Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і сьогодні ми проведемо з вами огляд та порівняння двох годинничків. Перший з них Garmin Forerunner сто шістдесят п'ять Music, а другий Garmin Forerunner двісті шістдесят п'ять. Тож, поїхали! А почнемо ми з меншої версії Forerunner сто шістдесят п'ять Music. Всередині в нас сам годинничок, як завжди по класиці папірці, та кабель зарядки. Тут ми маємо силіконовий ремінець товщиною двадцять міліметрів, та по вазі вони тридцять дев'ять грам. Ось такий симпатичний малюк. У двісті шістдесят п'ятих по комплектації маємо те ж саме: годинник, кабель зарядки та папірці. Але тут маємо товщий ремінець силіконовий, він йде двадцять два міліметри товщиною, та також сам годинник трохи важче за рахунок більшого дисплею. Цей годинник по вазі буде сорок сім грам. Forerunner сто шістдесят п'ять Music має розмір корпусу сорок три міліметри з діагоналлю дисплея тридцять міліметрів та роздільною здатністю дисплея триста дев'яносто на триста дев'яносто пікселів, в той час, коли Forerunner двісті шістдесят п'ять доступний у корпусі розміром сорок шість міліметрів з діагоналлю дисплея тридцять три міліметри та роздільною здатністю чотириста шістнадцять на чотириста шістнадцять пікселів. По матеріалу лінзи у серії Forerunner двісті шістдесят п'ять конструкцію покращено завдяки використанню скла Corning Gorilla Glass три, що забезпечує підвищену стійкість до подряпин порівняно з хімічно зміцненим склом у Forerunner сто шістдесят п'ять. Garmin Forerunner сто шістдесят п'ять Music і Garmin Forerunner двісті шістдесят п'ять мають дуже багато спільного, але є й деякі відмінності. Обидва годинника мають яскравий AMOLED дисплей, але Forerunner двісті шістдесят п'ять пропонує доступ до кількох глобальних супутникових систем. Також обидва ці годинники пропонують доступ до музики. Forerunner сто шістдесят п'ять Music має чотири гігабайти внутрішньої пам'яті, в той час, коли двісті шістдесят п'ять мають вісім гігабайт внутрішньої пам'яті до тринадцяти днів автономної роботи в режимі смарт-годинника та до двадцяти годин в режимі джі пі ес, в той час, як сто шістдесят п'ять працюють до одинадцяти днів в режимі смарт-годинника та до дев'ятнадцяти годин в режимі джі пі ес. Крім того, Forerunner двісті шістдесят п'ять надає більше детальної інформації щодо тренування, включаючи розширену динаміку бігу, таку як потужність бігу, довжина кроку тощо. Також варто зазначити, що обидва годинники підтримують функції відстеження здоров'я, такі як вимірювання частоти серцевих скорочень та відстеження рівня стресу. Однак Forerunner двісті шістдесят п'ять забезпечує більш глибоке розуміння стану здоров'я через аналіз варіабельності серцевого ритму під час сну, що дозволяє отримувати цінні дані про відновлення та загальний стан організму. Найбільшою відмінністю у програмному забезпеченні є відсутність програми «Готовність до тренування» на Garmin Forerunner сто шістдесят п'ять. Готовність до тренування – це загальна оцінка Garmin, яка за допомогою різних показників оцінює рівень навантаження під час тренування та відпочинку та показує вашу готовність до тренування у будь-який час дня.
Forerunner сто шістдесят п'ять не має жодних режимів триатлону, включаючи режим дуатлону та спеціальні режими мультиспорту. Важливою відмінністю є те, що Forerunner сто шістдесят п'ять буде записувати всі частини триатлону окремо, але не разом, як одне тренування. Це означає, що так, ви зможете записати плавання у відкритій воді, велопрогулянку та пробіжку, але ви не зможете записати їх як єдине згуртоване безперервне тренування, тоді як Forerunner двісті шістдесят п'ять може. Так, хоч Forerunner сто шістдесят п'ять і позиціонується як варіант початкового рівня, але Garmin не скупляється на важливі функції для здоров'я і фітнесу. Вони містять різні профілі занять у тренажерному залі та на відкритому повітрі, як от силові тренування, кардіо, еліптичні тренування, біг, велосипед і багато іншого. Це робить їх універсальним компаньйоном для користувачів, які хочуть стежити за своїми тренуваннями за різними напрямками. Тепер поговоримо про ціну. Garmin Forerunner сто шістдесят п'ять пропонує відмінну вартість за свої основні функції фітнес-стеження. І також він буде самим доступним у лінійці за ціною триста доларів. Моделі Forerunner двісті шістдесят п'ять вирізняються більшою функціональністю завдяки таким функціям, як гіроскоп, двозонний джі пі ес та стандартне сховище музики. За рахунок цього вони вже дорожчі і вартують десь чотириста п'ятдесят доларів. Модель Forerunner сто шістдесят п'ять – це початковий рівень, що забезпечує все необхідне для тих, хто веде активний спосіб життя. Широкий набір функцій та приваблива ціна роблять його чудовою відправною точкою для відстеження активності та формування здорових звичок. А от коли ваші амбіції у фітнесі збільшаться, то на допомогу вам вже прийде Garmin Forerunner двісті шістдесят п'ять. Він забезпечить вас докладнішими показниками, точністю джі пі ес та різними профілями для різних видів спорту. Якщо вам потрібні докладні дані для оптимізації продуктивності або ви займаєтесь різними видами спорту, цей годинник вищого класу створений безперечно для вас. Що ж, а на цьому наше відео добігло кінця, і ми дуже сподіваємось, що воно допоможе вам з вибором. Також хочу нагадати, що всі варіанти Garmin ви зможете знайти на нашому сайті, посилання буде під відео. Ну і як завжди, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, який з годинників ви б обрали. Нам буде цікаво почитати. До нових зустрічей!
You know who made it.